Карти на таке питання НЕ ВІДПОВІДАЮТЬ, але все ж таки я впертий. Давайте спробуємо. Покажіть, коли закінчаться активні бойові дії в Україні. Цікаво, завтра в період праздника сентябрь. Завтра період свят, вересень. Ну, вже у нас вересень. Завтра, яке у нас завтра свято? А на дні, коли ви менше всього це очікуєте. Зробіть перерву і не питайте, кажуть карти, але м, в якісь найближчі вересневі свята щось має відбутися е, таке, що наблизить закінчення активних бойових. Давайте це вірити, да, буде так.